Вчора весь цивілізований світ віддавав шану загиблим від Голодомору 32-33 року, який нам організувала Російська Федерація. Ну, тобто тоді сталінський режим. Взагалі цьому протистоянню 400 років, вони міняють назву, міняють фамілії тих покидьків, які приходять до влади, але методи не міняються. Тому під час цих подій я зробив наголос на те, що це демонстрація того, що відбувається з народом, який тіряє волю до спротиву. Що відбувається, коли люди не повстають, а прихиляються перед агресором. Тому ми чітко, наглядно можемо уявити, що б було в Україні, якби ми не чинили спротив, якби народ України не повстав. Так, нам мішає в цьому зелена влада. Так, у нас є величезний ворог, Росія потужний фінансово та ресурсно. Але народ України вистоїть. Тому що не перед першим, не перед другим ворогом ми не повинні ставати на коліна. Що перед зеленим сифілісом, що перед Путіним. Тому що ці дві суки працюють, блядь, в унісон проти народу України. І методи, що у тих, що у других, відверто ворожі. Одні крадуть під час війни, підставляють, зливають операції, роблять все, щоб Україна не отримала перемоги чи отримала її за найвисоку ціну. А другі відверто вбивають. Ми це бачили в Бучі та в інших містах України, які вже більшість не існує. Все те, що під окупацією, взагалі перестало існувати. Тому пам'ятаємо урок, що поки нація має волю до спротиву, вона живе. Як внутрішнього ворога, так і зовнішнього ворога. Наше життя в наших руках. Поки є спротив, є життя.